Вітаю, любі учні й учениці! З вами Юлія Батрак, і це урок української мови. Сьогодні, як ніколи, актуально постає питання культури української мови. Прислухаймося до мови людей із власного оточення. Робота, родинне коло, друзі. Хіба так звучить українська літературна мова? Ні, так звучить усім нам добре відомий суржик. Щоб оволодіти нормами сучасної літературної мови, треба глибоко вивчати її лексичний склад, фонетичну систему, граматичну будову і стилістичні властивості. Досконале знання мови є важливим показником розумового розвитку людини та її культурного рівня. Матеріалу у нас багато, як теоретичного, так і практичного, тому є над чим працювати. Але, як сказав відомий український філософ, бери вершину, матимеш середину. Про що ми будемо сьогодні говорити на уроці, ви дізнаєтесь, коли прослухаєте невеличку казку, а називається вона «Три брати». Троє братів, Пре, При та Прі, йшли по гірському плато. Я премудрий, прегарний, вихвалявся перший брат Пре. А я, насуплено мовив При, приєднуючись до слова «ставити», надаю йому аж чотирнадцять значень, а в слові «приймати» маю аж вісімнадцять. Наймолодший брат Прі повільно йшов позаду. Він був скромний і не любив вихвалятися, бо вживався лише у трьох словах, а його брати завжди глузували з нього і вигадували різні прізвиська. Пре та При так захопилися хвастощами, що не помітили, як полетіли у прірву. «Як мені препогано!» – кричав Пре. «Прийди на допомогу!» – волав При. Прі підійшов до ущелини і витягнув схвильованих братів. «Вибач, брате», – винувато мовили Пре та При. «Ми зрозуміли, що не можна жити без дружби. Спасибі тобі. Ніколи не назвемо образливим прізвиськом. У тебе ж таке гарне прізвище». Отже, сьогодні я вам пропоную розібратися з правилами написання префіксів пре, при, прі. Для правильного написання цих префіксів вам не потрібно розбиратися в морфології, проте важливо знати значення слова. Після уроку ви будете знати, де писати той чи інший префікс, як їх розрізнити, як не допустити помилок при їх написанні.
А ви пам'ятаєте, що таке префікс? А де він знаходиться у слові? Нумо разом повторяти. Префікс – значуща частина слова, що стоїть перед коренем і служить для утворення нових слів. Цвіт – зацвісти, перецвісти, відцвісти, вицвісти. Префікс «пре» пишемо для вираження найвищого ступеня ознаки в прикметниках і прислівниках. Префікс «пре» можна замінити словом «дуже». Прекрасна – дуже красива. Преміцно – дуже міцно. Прехитрий – дуже хитрий. Префікс «пре» також вживаємо в таких запозичених зі старослов'янської мови словах: престол, преосвященство, преподобний, презирство. Префікс «при» пишемо у таких випадках. Слова означають наближення, приєднання. Наприклад, привести, прилетіти, пришити, приліпити. Слова означають неповноту дії чи ознаки: призупинитись, прилягти, припечений, прикопчений. Слова означають знаходження біля чогось: приморськ, прилуки, прибережний, приміський, прикордоння, припічок. Запам'ятайте, ненаголошений голосний «е» у префіксах «пре» вимовляється наближено до «и». Ненаголошений «и» у префіксі «при» у вимові наближається до «е». Щоб не помилитись у написанні префіксів «пре» та «при», треба розрізняти їх за значенням. Префікс «прі» пишемо у трьох словах українського походження: прірва, прізвище, прізвисько. Запам'ятайте слова, у яких пре, при є частиною кореня, а не префіксом. Переважно це слова іншомовного походження. Пріоритет, президент, препарат, престиж, премія, прем'єра, приватний, привілей, причетний, примха, приз, призер. А зараз пропоную виконати разом вправу для закріплення почутого. Треба замінити словосполучення одним словом з префіксами «пре» або «при». Легкий мороз – приморозок. Пишемо префікс «при». Дуже високий – превисокий. Пишемо префікс «пре». Трохи покритий пилом – припилений, префікс «при». Не повністю сів – присів, префікс «при». Дуже глибокий – преглибокий, префікс «пре». Повернення птахів – Приліт, префікс при. Добудувати до чогось, прибудувати, префікс при. Дякую за роботу, друзі! Вивчайте українську мову та не соромтесь спілкуватися нею в усіх сферах вашого життя. До зустрічі!